Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така болгарка від торгової марки Makita. Дивимося, модель якась дуже така стародавня, стара, таких ще я не зустрічав. Хочу розібрати, подивитися, як вона зроблена, і вам показати. Також хочу подивитися, чи це дійсно оригінал, а не якась підробка. Модель 9501BH, 450 Вт потужності і 8500 обертів в хвилину. Тобто ось така модель, ну, дійсно, я ще таких не зустрічав. І тут внизу, як ви помітили, є, і не знаю, чи це рік виготовлення, 1987. Ну, дев'ятка щось так змазана, більш похоже на 0, ну, не знаю. Зараз приближу, подивимося. Ось дивіться, тут внизу 1987. Ну, можливо, це дата виготовлення. Дійсно, інструмент дуже такий, скажімо, старий, як видно по ньому, стара модель. Колись такі інтеркрени дуже часто приносили в ремонт. Дуже, дуже схожі, тільки корпус трошки був інший, а так дуже схожі. Зараз розберемо, подивимося, як вона всередині зроблена. І подивимося, в чому причина її поломки. Судячи по кабелю, дивимося, дивіться, яка вилка. Тобто це дійсно, я рахую, що це оригінальний інструмент. До чогось я так думаю. Як бачимо, щітки йдуть такі звичайні, 5 на 8. Так, дивимося, дуже-дуже інтересно. Дивіться, розкрутив редуктор, дуже глибока така ванна для змащування, як бачите. Тобто вал такий довгий, тобто навіть не знаю, щоб побільше змазки туди вміщалося чи як. Ну, і редуктор такий товстостінний, і, як бачимо, там стоїть втулка. Ось така система. Не зустрічав я таких макіт ще. Також дивіться, тут контакти всі на клемах, так заізольовані, тобто досить все якісно зроблено. Ну, бачите, я щось сумнівався, що це Makita. Так, далі дивимося, дивіться, які вентиляційні отвори, такі ребра потужні. Так, на кнопці пише on-off. Так само. Добрався до ротора. Дивіться, ну, ротор такий простий, можливо, як на ті роки це непогано зроблений. Тобто тут дійсно є 450 Вт, нічого не перебільшили, як раніше робили. Так, підшипник іде, не знаю, що за бренд, не видно. Також йде ізоляційна шайба. Дивимося.
Подібний ротор, як Інтеркрен. Як бачите, ротор залитий добре, 100%, без економії, тобто витки аж до самого, самого металу, набрані витки, тобто без економії. Бачите, є ротор від Інтеркрен, тобто схожий чимось, так само як модель. Тут бачимо, вже намотано менше, економніше, тобто є просвіти, і довжина тут приблизно десь на сантиметр він коротший, не підійде. Можливо, це і оригінальна Makita, ну не знаю. Я прогуглив, також не зустрічав такої моделі. Дивіться, статор ось так зроблений. І звернув увагу також на ті всі такі деталі. Стоїть гвинти в таких шайбах стоять, щоб не відкручувалися. Досить непогано зроблено. Так. Прогуглив, нічого не знайшов, ні моделі, ні запчастин. Дивіться також тут, як зроблено. Є на пластику навіть якийсь серійний номер. Ось тут всередині. Тобто тут під кабель також така от прижимна пластина, тобто так заморочились. Непогано зроблено. Ну, що я можу вам сказати? Все-таки я думаю, що це оригінальна Makita. А на цьому буду закінчити своє коротке відео. Хотів вам показати щось цікаве і хотів почути ваші коментарі. Тобто, чи хтось стикався з такою Makita. Я стикнувся з таким перший раз. В інтернеті дивився, не бачив такої моделі. Як виходить, що дуже стара модель, запчастини також немає. Тут згорівший ротор, видно, що його вже колектор шліфували. Тобто я її не зроблю, але хотів вам показати відео про таку Makita і хочу почути коментарі. Пишіть, хто стикався з такою Makita. Також, кому цікаво, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Все дуже цікаво, що буде в моїй майстерні, буду обов'язково вам показувати. І всім хороших ремонтів!